Доброго ранку, Кіровоград. Ми, Женечка, говоримо про пляжі. Я знайшла величезний плюс того, що ми зараз не є на якихось морях, океанах. Знаєте, який він? Це, та це те, що ми можемо приймати наших любих, хороших гостей. Тим паче ці гості можуть розповісти, як там на пляжах Болгарії. Це гості з музичної школи номер два імені Мейтуса, викладач класу фортепіано Анна Полтавчук, директор музичної школи Валентина Ревенко та учениця сьомого класу музичної школи Ліза Куба. До речі, лауреат українських та міжнародних конкурсів.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
І
Доброго ранку.
Доброго ранку.
хотіли ми з вами поговорити про мистецтво, але спитаємо, які ж там пляжі в Болгарії, розкажіть нам.
Пляжі чудові. Ми втретє приїздимо саме в Болгарію, саме на Золоті піски. І е, це місце просто чудове, просто райський куточок. Він вважається, це селище, містечко, е, ми не знаємо навіть, як його назвати, але він вважається другим по значимості курортним місцем Болгарії. І е, дуже приємно, що е, багато українців мають можливість відпочивати там. Росіяни, е, багато німців, чехи, поляки. Це улюблене місце багатьох людей нашої планети.
Ну, розкажіть, як ви туди потрапили, була ж нагода якась?
Так, три роки назад, в десятому році, нас запросили туди, туристичне агентство «Турал» проводило, проводить свій конкурс «Славянський вінець», і через їх посередників нас запросили як одних із найактивніших учасників міжнародних та всеукраїнських конкурсів. Вони знайшли нашу електронну адресу і запросили напряму нас з колективами. Ми проїх-, провезли туди дітей. У нас були там і хори молодших і старших класів, вокальні ансамблі, оркестр минулого року духовий зайняв також перше місце, ансамбль бандуристів, капела бандуристів «Україночка», музичний театр «Менестрелі». Ми вже всіх показали. А цього року ми вирішили повести туди тільки солістів. При тому взяли найменшу групу наших дітей, які, ну, мабуть, вперше ступили на сцену міжнародних змагань. Ну, про це Анна Анатоліївна пізніше скаже. А повертаючись до того, яким чином ми працюємо з дітьми, бо ми найактивніше вивозимо дітей на, за кордон. Це п'ята наша поїздка. І мені хочеться сказати, що в нашій меті є не тільки навчити дитину грати на музичному інструменті, співати в хорі чи грати в оркестрі, а і показати, доказати конкретно спроможність нашої мистецької освіти, це в контексті року творчості дитини в Україні, і показати дітям світ.
Так.
Ну, дуже приємно, що у вас виходить. Розкажіть, які були плюси, мінуси, чи взагалі були мінуси? Як показали наші діти себе цього року? Я так, судячи з кількості дипломів, нагород, ми
Да.
Це тільки частинка.
показали себе достойно.
Це частина,
Да, да.
Це приємно.
да.
Угу.
Е, У нас ми повезли двадцять один номер, із них дев'ятнадцять стали переможцями міжнародного конкурсу «Слав'янський венець». Із дев'ятнадцяти номерів у нас шість, шість перших місць, п'ять других і останні вісім третіх місць.
Шість перших, п'ять других, вісім.
Е, Діти у нас були різного віку, е, були наймолодші, але є у них номінація дебют, це від шести до восьми. Ну, ми везли дітей вісім років. У нас була Шпудейка Марія і Дьоміч Агата, яким виповнилося по вісім ро-, вісім років виповнилося. Вони були в першій категорії, і Дьоміч Агата зайняла друге місце, а Марія зайняла третє місце. Е, Були діти більш дорослі, е, такі як Михайлюта Катерина, вона виступала в трьох номінаціях, де вдвох зайняла перше місце, це як солістка-піаністка, потім, е, з Міроненка Анастасією в дуеті вони співали теж перше місце, і як вокаліст третє місце. Е, Багато дітей, я перечислю ті, хто зайняли перше місце, це Куба Єлізавета, Михайлюта Катерина, Ілик Марта, е, Міроненко Анастасія. Е, Хто у нас ще? У нас багато дітей.
Анна Куба, сестричка,
Анна Куба теж вокалісти. Тобто ми везли інструмента, ін-, різні інструменти. У нас були і фортепіано, і вокал, і <clears throat> е, труба, і бандура, і баян.
труба, бандура, баян.
Бо ж у вас цілий, цілий концерт був
Тобто ми...
Так,
Да, у нас цілий
свій.
так.
концерт і пів нашого багажного відділення займали інструменти.
Музичний інструмент. Але мені хочеться сказати, що дуже приємно, коли оголошують е, номер виступу наших учасників. Вже на, десь на п'ятий номер е, ведуча говорить спочатку на Кіровоград, значить там е, Анастасія Мироненко, Кіровоград, а Марія Полтавчук, е, лучший город України, а потім е, все выше и выше, музыкальная столица України, музыкальная столица мира, уже мы дошли.
Журі вже відклало ручки, там зрозуміло, да.
<laughs> Да.
Да, да, не, действительно было такое, поэтому...
Переможців, що там, да? Оцінювати.
Ну, журі, е, хочу сказати про журі, вони нас вже зустрічають як уже рідних, тому що е, в третій раз ми привозимо дітей, і вони бачать цей високий клас, вони дуже поважають тих людей, які працюють з дітьми, бо це дитячий конкурс, це до двадцяти п'яти, по-моєму, років, да? Е, основні номінації. Але головою журі там професор Варненської музичної академії і керівник хору Варненської радіотелебачення.
Артистичним директором і членом журі це Андріс Лапінш, наш відомий конкурент по Майдансу.
Да.
Угу.
І наша землячка Інга Макода, яка працює давно і успішно в Одесі. Цього року дуже приємно, що на вокалістів запросили спеціально із Іспанії українського походження співака, тенора. І дуже цікаво було з ним спілкуватися. Це Юрій Годо. Він визнаний кращим тенором Іспанії дві тисячі одинадцятого року. Тому його поради, звичайно, для нас дуже важливі.
А були якісь майстер-класи, до речі? Ну, тобто вони проводили, як завжди, там, зрозуміло, сам конкурс, потім розбирали помилки, там основні пояснювали свої.
Звичайно. Звичайно, це абсолютно після кожного конкурсного дню, дня проходить. Конкурс проходить впродовж тижня, тому після кожного, там хореографічний.
Ага. Цілий тиждень на морі, боже, і чого я не граю на чомусь?
Ми були два тижні.
Два.
Ну, два тижні.
Два?
Конкурс взагалі два тижні, да.
Два тижні.
Ліза, ти на морі в- встигла побувати, так розумію.
Е, Ну, взагалі-то так, але е, я ж вокалістка, тому купатися до того часу, як я не виступлю, було заборонено.
І
Але ніхто не ліз, тобто вода була настільки холодна спочатку,
холодна вода така була.
Перший дні.
що ми могли е, зайти.
Спокійно, природа вас підтримала, я так
Да, да, да,
Да, да, да, да.
розумію, да, щоб не було якогось там...
да, да, да.
Але е, одразу після, після того, як ми виступили, у кожного можна побачити вокаліста по три пачки цього морожена, а
Мгм.
Із моря не
потім, потім на море.
Море.
<laughs> Так, це взагалі.
витягнути.
Тому е,
Ну, море потеплішало вже,
Та, і всі в
під
тому.
морі з морозивом прямо, да?
кінець взагалі.
Да.
З морозивом не зайдеш, тому що, ви знаєте, дуже приємно, що там є цей куточок, де дуже поважно відносяться до природи.
Так.
Пляжі абсолютно чисті. Щодня їх по декілька разів на день прочищають ситом, виносять в чорних мішках, там люди спеціальні. І особливо, що мене вразило, це безпека дітей на воді, дітей і дорослих, тому що через кожні сто метрів стоять спасателі, і вони дивляться, і якщо ти трошки зайдеш нижче пояса в таку, якщо неспокійне море, тебе звідти ви просто попросять.
Спасателі Малібу.
Ну, до речі, Лізо, у тебе не було там мовної проблеми? Все ж таки інша країна, інша мова.
Ні, розумієте, завдячуючи тому, що там багато росіян приїжджає, то там е, російську взагалі-то розуміють.
А, вони.
Але в перші дні ми е, намагалися спілкуватися англійською, тобто...
Так.
Я ж казала, ніхто.
Е,
Ви, ви теж так, ми підходили, do you speak English?
Да.
Ні-ні. А може русский? А, русский, да, на
Нет, дело в том,
так, а ми
русском море.
что пляж международный, то есть, э, конечно, большинство отдыхающих это русские, украинцы, Прибалтики с- люди приезжают, то есть русский язык, конечно, понимают.
навіть, е, навіть коли м,
Ага.
ми ще фотографувалися і на англійській з, е, з ними, чи можете ви нас фотографувати? Вони, що? О, так це ж українці, українці! Отак от ми і знайомилися там.
Я хочу представити Лізу як дитину року минулого, а цього року вона виходить на конкурс і вже пройшла конкурсний відбір на Дошку пошани міську. Е, У нас Ліза найактивніша учасниця, як композитор, е, тому що вона пропагує свій інструмент бандуру на теренах України, їздить як автор своїх творів на е, всі конкурси.
Боже, я хочу сфотографуватися з цією людиною.
Мені, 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 до речі, страшенно приємно, що е, Ліза до нас, коли з- приходить в гості на наш
А ми вас запросимо.
Приходь.
гостьовий майданчик, весь час приходить з новими якимись перемогами, з медалями.
Так, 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 так.
От. Ну, е, це говорить тільки про те, що завжди є нагода до нас завітати в гості.
Ну ось.
Чекаємо вас ще.
Дякуємо.
Дякую, що до нас завітали. Щиро по-білому заздримо, тому що побували на Золотих пісках, і вітаємо з перемогою.
По золотому заздримо.
Записуйтесь в музичну школу номер два, і ви з нами поїдете.
Да, наступного року, бо діти вже запитують, ми поїдемо наступного року.
Звичайно, поїдемо.
Добре, пішли, Женя. Ми з тобою молоді, у нас ще все попереду.
Пішли, зараз буде кліп, а ми пішли
Да.
А ми пішли записуватися до музичної школи.
записувати з музичної школи.